Вітаю вас на першому уроці курсу від ITVDN Spring Data. Темою уроку є Основи Spring Data. Перш ніж ми почнемо, дозвольте мені представитись. Мене звуть Пітик Сергій. Я middle Java розробник та по сумісництву спеціаліст з інтеграцій у компанії Yukon Software. Вже більше 3 років я активно використовую Spring Framework у своїй роботі. Я тут, аби допомогти і вам оволодіти цим важливим інструментом. А тепер до справи. Цей курс складається з 9 уроків, впродовж яких я спробую докладно пояснити основи роботи зі Spring Data. Перейдемо до основ Spring Data. На цьому уроці ми з вами розглянемо такі теми: визначення Spring Data, що це, для чого він потрібен та які можливості дає. Роль Spring Data в екосистемі Spring Framework. Огляд підтримуваних джерел даних. Розглянемо три основні типи джерел даних. Створення навчального проекту. Я покажу, як створити навчальний проект у середовищі IntelliJ IDEA. Інтеграція Spring Data у проєкт. Як швидко і без проблем отримати доступ у Spring Data. Базові налаштування проєкту. Наприклад, створення та підключення бази даних. Spring Data є частиною великого та потужного фреймворку Spring Framework. Це один з ключових інструментів, що надає розробникам можливість роботи з широким спектром джерел даних. Він виконує дві основні функції: взаємодія з базою даних, тобто збереження, видалення та інші дії, та мапинг записів з бази даних у Java-об'єкти, тобто перетворення запису у об'єкт класу. Основною його перевагою є уніфікований підхід до роботи з різними джерелами даних. Тобто немає різниці, що саме використовується, механізм роботи з Spring Data однаковий. Наскільки важливим є збереження даних користувачів, настільки Spring Data важлива частина Spring Framework. Отже, його основні риси. Абстракція джерел даних дає можливість уніфікованого підходу до комунікації з їх різними видами. Спрощення роботи з базою даних за рахунок великої кількості готових, так би мовити, шаблонів та інструментів взаємодії. Підтримка практично усіх актуальних джерел даних. Легка інтеграція зі Spring-проектами, адже Spring Data – це частина Spring Framework. Підтримка різних підходів. Ми розглянемо два основних підходи до роботи з базою даних.
Щодо підтримуваних джерел даних. Spring Data здатен працювати з дійсно вражаючою кількістю різноманітних сховищ. Ми розглянемо три основні групи. Отже, реляційні бази даних. Реляційна база даних – це структурована колекція даних, організованих у вигляді таблиць, які містять рядки та стовпці з визначеними взаємозв'язками між ними. Це те, до чого всі ми звикли, адже це найбільш популярний тип сховищ. Spring Data чудово передає весь їх функціонал, починаючи від неймовірно зручного та гнучкого функціоналу зі створення SQL-запитів, закінчуючи мапингом реальних даних із таблиці у звичний та зручний Java-об'єкт. Найяскравішими представниками є MySQL та PostgreSQL. Також варто згадати Oracle та Microsoft SQL Server. Перейдемо до їх головного конкурента – NoSQL сховища. NoSQL сховище – це тип бази даних, який не використовує традиційних реляційних схем та SQL мови запитів. Замість них надає гнучкі структури для зберігання та обробки даних різних типів та форматів. Завдяки завчасно реалізованим абстракціям Spring Data чудово ладнає з ними, так що розробник може спершу навіть не помітити різниці між NoSQL та реляційною базами даних у проєкті. Тобто Spring Data вправно уніфікує досить різні підходи до розробки цих сховищ та надає максимальні зручність та функціонал для розробника. Найбільшою популярністю серед NoSQL сховищ користується MongoDB. Також згадаємо Redis, Cassandra та Couchbase. Тепер згадаємо найменш популярний та від цього не менш важливий тип сховищ – графові бази даних. Графова база даних – це тип бази даних, яка моделює дані у вигляді графа, де вузли представляють об'єкти, а ребра визначають їхні взаємозв'язки. Це значно спрощує виразне представлення та аналіз взаємозв'язків між об'єктами. У приклад можу навести таку базу даних, як Neo4j. Spring Data містить спеціальний модуль Spring Data Neo4j для роботи з нею. Для подальшого навчання нам гарантовано знадобиться навчальний Java-проєкт, аби наочно використати практичні уривки коду та принципи роботи інструменту. Для роботи ми використовуватимемо IntelliJ IDEA Community Edition та офіційну утиліту Spring Initializr. Для встановлення IntelliJ IDEA необхідно перейти на офіційну веб-сторінку компанії JetBrains jetbrains.com. На офіційній сторінці JetBrains необхідно обрати вкладку Developer Tools та розділ IntelliJ IDEA. Тепер натиснемо клавішу Download та спустимось трохи нижче, де ми побачимо посилання на завантаження IntelliJ IDEA Community Edition. В моєму випадку ресурс пропонує завантажити версію для macOS, проте у вас він підлаштується автоматично під вашу операційну систему. Тому зараз необхідно завантажити та встановити додаток IntelliJ IDEA. Після встановлення IntelliJ IDEA для коректного та зручного створення проєкту перейдіть на ресурс start.spring.io. Це офіційний інструмент для створення Spring додатків.
Отже, розпочнімо покрокове створення проєкту. Перший пункт Project. У ньому мається на увазі вибір бібліотеки, що буде використана для збірки проєкту, тобто коректного завантаження усіх залежностей. На початковому рівні глобальної різниці між ними немає. Maven є найбільш популярним, тому для початку оберемо його. Language або мова програмування. Ми бажаємо створити Java проєкт, тому обираємо Java. Наступний пункт Spring Boot. Обираємо версію 3.2.1, оскільки на даний момент вона є найбільш актуальною. Тепер необхідно ввести основні відомості про проєкт. У полі Group введемо назву групи для пакетів проєкту. Нехай буде com.itvdn. Назва артефакту та назва проєкту часто збігаються, тому введемо spring.data, аби дотримуватися код-конвенції. Код-конвенція – це загально прийняті правила написання коду. Опис можемо залишити без змін. Ім'я кореневого пакету зазвичай формується автоматично, проте для перевірки мало вийти щось на зразок цього: com.itvdn.spring.data. Packaging або спосіб пакування. Рекомендую використовувати var для зручності, проте глобальної різниці для нас це не відіграє. Щодо версії Java, як я згадував раніше, ми будемо використовувати версію 17. Також даний інструмент дозволяє завчасно додати до проєкту необхідні залежності, проте питання залежностей я б хотів розглянути детальніше, тому додамо їх вручну. Тепер можемо натиснути на клавішу Generate. Після цього розпочнеться завантаження проєкту. Після завантаження нам необхідно розпакувати проєкт. Запам'ятайте папку, в яку ви розархівували проєкт. Тепер необхідно відкрити раніше встановлену IntelliJ IDEA. На стартовому екрані знайдіть клавішу Open. Після натискання необхідно обрати директорію, в яку ви розархівували раніше створений проєкт. Вітаю! Наш навчальний проєкт створено успішно. Тепер перейдімо до детального налаштування проєкту. Інтеграція Spring Data у проєкт. Для підключення Spring Data нам необхідно додати всього одну залежність, яку ви зараз бачите на екрані. Для цього перейдемо до середи розробки. У лівому верхньому куті розташована клавіша, що надає доступ до дерева проєкту. Нас цікавить папка Spring Data.
У самому низу розташований файл pom.xml. Це файл, у якому описані усі залежності, що задіяні у даному проєкті. Відкриємо його. Це XML файл, у якому кожен запис позначений тегом. Для того, аби додати Spring Data, знайдіть блок Dependencies і просто вставте в нього код залежності. Після цього у правому верхньому куті з'явиться клавіша оновлення Maven. Натисніть її. Важливо, оновлення Maven необхідно проводити після кожної зміни у pom.xml, аби Maven міг дозавантажити усі необхідні для роботи дані. Перейдемо до решти налаштувань. Базові налаштування проєкту. Для перевірки роботи програми нам знадобиться можливість виводу результатів на екран. Для цього чудово підійде пакет StarterWeb. Утиліта Spring Initializr автоматично додає його до всіх Spring Boot проєктів. Якщо ж з якихось причин цього не сталося, помістіть дану залежність у pom.xml розділ Dependencies, так само, як і залежність Spring Data. Також, аби отримати доступ до нашої бази даних, нам знадобиться драйвер. У нашому випадку драйвер для роботи з PostgreSQL. Додайте відповідну залежність до pom.xml за аналогією, як ми зробили це для Spring Data. Тепер, перш ніж перейти до налаштувань драйвера, нам потрібно створити базу даних. Перейдімо до pgadmin 4. У pgadmin 4 у лівій частині екрану знайдіть розділ Databases. Натисніть на ньому правою клавішею мишки та оберіть Create Database. У полі Database необхідно ввести ім'я майбутньої бази даних. Для цього курсу працюватимемо з областю даних Бібліотека. Отож, ім'я нашої бази Library. Після чого натисніть Save. Інші зміни до бази нам не потрібні, оскільки Spring Data впорається з усім сам. Тепер нам потрібно описати, з якою саме базою даних працюватиме додаток. Для цього необхідно внести 4 налаштування. Повернімося до середи розробки. У дереві проєкту знайдіть пакет SRC або Source. В ньому пакет Main та пакет Resources. Нас цікавить файл application.properties. Вставте шаблон налаштувань у цей файл. Розберемо кожне налаштування. spring.datasource.url – це адреса, за якою розташована наша база даних. Після стандартного встановлення СУБД PostgreSQL доступ до всіх баз даних здійснюється за портом 5432. Отже, все, що нам необхідно зробити, це замінити три зірочки в кінці на назву нашої бази даних, а отже, Library.
Spring.datasource.username – це ім'я користувача. При створенні бази ми використовували стандартного користувача. Отже, замініть три зірочки на Postgres. Spring.datasource.password – це пароль користувача. Його ви створили при встановленні PostgreSQL та використовуєте щоразу для входу у pgadmin 4. Отже, замініть три зірочки на ваш пароль. Spring.datasource.driverClassName – це ім'я драйвера, що використовується для зв'язку з базою. Цей рядок ми залишаємо без змін. Також нам необхідно додати одне додаткове налаштування spring.jpa.generateDDL та встановити йому значення true. Це налаштування дозволить Spring Data автоматично генерувати усі налаштування для бази даних без нашого втручання. Перейдіть знову в пакет main, оберіть пакет Java та клас Application. Це стартова точка запуску для Spring додатку. Запустіть Public Static Void Main. Якщо ми все зробили правильно, то ми не побачимо жодних помилок у лог-файлі та в кінці побачимо рядочок Started Application. Зупиніть проєкт. Ми підійшли до завершення нашого першого уроку. У наступних відео ми продовжимо вивчення та перейдемо до безпосереднього використання Spring Data. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу! До зустрічі на ITVDN!